Що робити, коли порізав покришку за сто кілометрів від дому? Піймав ось такий гарний поріз. Покришка була порізана на дуже поганому асфальті. А додому їхати сто кілометрів. З собою в мене були отакі латки для камер, здорові латки для камер і якийсь там клей. Одразу тут була встановлена латка трішки більша, ніж оця. Ось бачите її розмір, вона здорова. Зверху була наклеєна ще здорова латка. І при накачуванні після двох з половиною атмосфер ось була вже отака картина. Отак приблизно виглядало на двох з половиною атмосферах. Звичайно, їхати вже було страшно. А так як ця покришка стояла ще й на задньому колесі, то це було вдвічі страшніше. Тому я її переставив наперед, а передню переставив назад. А ще я сюди додав дві купюри по одній гривні. Отак я їх склав. Вдвічі це вийшло у нас скільки? Чотири. Отак, чотири, вісім слоїв. Отак я їх підклав, накачав дві з половиною і так доїхав додому. Але все одно було їхати страшно, бо покришка вже старенька. Дома я цю латку відірвав і знайшов дуже простий спосіб, як цю проблему вирішувати. Є декілька варіантів, і вони дуже доступні. Є такий кусочок у мене резини, їх у мене повно валяється. Це з якихось аксесуарів, які замовляв на Аліекспресі. Вона жорстка, набагато міцніша від латки. Її можна отак перерізати пополам. Відрізаємо потрібний кусочок. І можна її поставити ось так під латку. А зверху приклеїти латку. І тоді і три, і чотири атмосфери покришка витримає, бо резинка дуже міцна. Але я зробив трішки по-другому. Я знайшов ось такий кусочок лямка від старого рюкзака. Рюкзак давно порвався, викинув, а це залишилось. Що ми робимо? Ми відрізаємо невеличкий кусочок. Він не тягнеться, і це надійніше, ніж резина. Відрізаємо невеликий кусок.
Далі на цьому місці, ну, зачищаємо наждачкою, де місце порізу, ми намазуємо клеєм і приклеїмо оцей кусочок. Придавлюємо, потримали там півхвилини. Потім ми примірюємо латку, беремо ручку, помічаємо ручкою приблизний участок, де буде лежати латка. Обмазуємо його клеєм, ну все як завжди. Витримуємо, скільки там по інструкції до клея, п'ять чи десять хвилин. І приклеїмо здорову латку новеньку на цей участок. Придавлюємо, надіваємо на колесо, вставляємо камеру і качаємо три з половиною чи чотири атмосфери, скільки можна для вашої покришки. І все. І, і в такому варіанті поріз уже нікуди не дінеться. Вже дома при детальному огляді покришок я знайшов поріз і на другому колесі. А ось так виглядає поріз, заклеєний таким же самим способом. Це друге колесо. Отак було порізано. Тут вставлена латка. Зараз тут накачано три атмосфери, і колесо тримає без всяких проблем. В такому форматі я вже проїхав, мабуть, пару тисяч. І нічого з ним не відбувається, все добре. Враховуючи пройдений досвід, рекомендую завжди з собою возити маленькі латки, здорові латки, клей, можна отаку резинку і ось отаке із старого рюкзака. Я думаю, вдома у багатьох такі штуки можна знайти. Ставте лайк і підписуйтесь на канал.